Україна повернула з полону 175 захисників. Це один із найбільших обмінів полоненими, повідомив президент України. Додому повернулися бійці ЗСУ, ВМС, Нацгвардії, тероборони та прикордонної служби, які воювали в Маріуполі, на Азовсталі, Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині та інших напрямках. Ще 22 воїни повернулися поза обміном. Серед них важко поранені та незаконно ув'язнені. Усім нададуть медичну та психологічну допомогу. Президент подякував Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу в обміні та наголосив, що Україна зробить усе, щоб повернути всіх своїх воїнів додому.
З січня цього року на базі Павлоградської лікарні номер 1 працює дитяче реабілітаційне відділення.
Вже працюємо, вже діти звертаються до нас, батьки, діти, допомагаємо як фізична реабілітація, у нас іде і мовна терапія, у нас іде дитяча мовна терапія.
Також у відділенні надаються послуги неврологічної та ортопедичної реабілітації.
У нас не тільки з інвалідністю, у нас і попередження інвалідизації йде.
Профілактика.
Да, профілактика. Тобто за направленням сімейного лікаря або педіатра, або ортопеда, невролога дитячого діти потрапляють сюди, якщо на то є певні причини. Тут лікар ФРМ, фізичний терапевт тестують і вже скеровуються саме на медичну реабілітацію.
Під час візиту міський голова Павлограда поспілкувався з медичним персоналом відділення, ознайомився з оновленими приміщеннями та обладнанням. Він підкреслив, що створення комфортного та безпечного середовища для дітей – один із пріоритетних напрямів.
Відділення воно було, воно підпорядковувалось першій лікарні, але воно знаходилось в мікрорайоні ПЗТО. Незручно було і для працівників, незручно було і для населення, тому ми прийняли рішення для того, щоб перевести на площі першої міської лікарні, і це зробили. Діти тут вони отримують медичну допомогу, вже ми ознайомлювалися з нею, як груповими такими підходами і індивідуальними підходами.
На ремонт відділення було виділено 2 мільйони гривень з місцевого бюджету. Також для центру закупили необхідне реабілітаційне обладнання.
Наостанок міський голова зазначив, що підтримка медичних закладів буде продовжуватись і надалі. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Кинула гранату в бік сусіда. За хуліганські дії правоохоронці області затримали 38-річну жінку. Слідчі з'ясували, що між сусідами виник конфлікт, коли потерпілий прийшов до жінки та попросив зробити музику тихіше. На зауваження чоловіка підозрювана відреагувала агресивно. Вона кинула в бік 25-річного сусіда боєприпас. Граната не вибухнула. За скоєний злочин жінці може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
До 31 березня автомобілістам слід сплатити за зберігання номерів авто у сервісному центрі. Якщо цього не зробити, з 1 квітня улюблені номери знищать в установленому порядку, попереджають у МВС. Це стосується автовласників, які не сплатили послугу вчасно. Нагадаємо, для тих, хто планує продати своє авто, але хоче залишити собі улюблений номерний знак, існує послуга платного зберігання номерів у сервісному центрі МВС. Термін зберігання самостійно обирає автовласник. Вартість послуги 10 гривень 80 копійок за одну добу з урахуванням ПДВ. Оплатити послугу можна особисто в сервісному центрі або онлайн через кабінет водія.
Мінна небезпека та надання першої допомоги. У Павлограді пройшов інформаційний захід.
Даний захід був організований для наших клієнтів-бенефіціарів, отримувачів соціальних послуг Павлоградського міського центру соціальних служб.
Захід проводився волонтерами Червоного Хреста.
Ми, як волонтери Українського Червоного Хреста, долучилися до цього інформаційного заходу з інформаційними сесіями з мінної небезпеки. Будемо інформувати діточок та дорослих про ризики мін та вибухонебезпечних речовин, а також у нас буде майстер-клас з надання серцево-легеневої реанімації.
Під час зустрічі присутнім розповідали про ризики взаємодії з вибухонебезпечними предметами, навчали розрізняти міни, показували місця, де їх можна зустріти, а також пояснювали, як правильно поводитися, якщо знайшли вибуховий предмет.
Можливо, ми по ній не пройшли, але ми не знаємо цього. І на обратному путі ми можемо наступити вже на нову міну, і вона спрацює.
Також провели невелике ознайомлення присутніх із надання першої допомоги в тому випадку, коли людина втратила свідомість та не дихає.
Ми ставимо основу, другу руку захоплюємо в замочок.
Наприкінці зустрічі присутні поділились своїми враженнями від отримання нових знань та навичок.
Мені дуже сподобалося. Це дуже така, як правильно сказати, корисна інформація.
Тим більше наш такий час складний, що може бути і прильоти, і можуть бути поранені люди, також діти. Дуже-дуже сподобалося. Ну, будемо сподіватися, щоб такого у нас не було і щоб настав мир.
Я в свій час теж проходила обучення ще в початку 2014 році в Червоному Хресті, але хотілося потрапити до вас сюди і, можливо, щось нове я дізнаюсь від вас ще. Але це було дуже корисно і дуже цікаво.
Під час війни такі навички стануть у пригоді та будуть корисними для громадян. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Літнім людям та особам з інвалідністю серед внутрішньо переміщених осіб держава оплачує проживання у громадах та допомогу соціальних працівників, повідомляє Мінсоцполітики. Держава оплачує підтримане проживання або стаціонарний догляд в громадах, квартирах чи будинках. Також оплачується робота команди соціальних працівників, які забезпечують догляд в нових умовах, допомагають людям адаптуватися до життя, впоратися з побутом та іншими потребами, зазначила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Послуга підтриманого проживання дає змогу уникнути інтернатів та жити в громаді з необхідною допомогою. Люди самі обирають місце проживання, а держава компенсує витрати на проживання та догляд від 13 до 16 тисяч гривень на місяць залежно від рівня підтримки. Послуга передбачає не лише надання житла, а й допомогу соцпрацівників із доглядом, побутом, покупками, правовими питаннями та залученням до життя громади. За отриманням послуги необхідно звернутися до органу соцзахисту населення за місцем проживання. Дружини учасників бойових дій можуть скористатися знижками, передбаченими законом України про статус ветеранів війни. Вони мають право на 75% знижку на оплату квартплати та комунальні послуги, газ, електроенергія тощо. Для осіб з інвалідністю 100% знижки. 75% знижку на тверде паливо для будинків без централізованого опалення, а також знижки на опалення. Ці пільги можуть отримати як самі УБД, так і їхні родини, зокрема дружини. Дітям учасників бойових дій у 2025 році надаються такі пільги. Безкоштовне оздоровлення та відпочинок, пріоритетне зарахування у дитячі садки, школи та табори, можливість перейти на бюджетне навчання у вищих навчальних закладах та профтехучилищах, безкоштовне або пільгове проживання в гуртожитках, право на соціальну стипендію за відсутності академічних боргів. Варто пам'ятати, що пільги не призначаються автоматично після отримання статусу УБД. Щоб ними скористатися, необхідно звернутися до Пенсійного фонду України.
У 2025 році видано понад 30 тисяч направлень для безробітних українців та ВПО, які долучаються до відновлення країни після війни. Учасники армії відновлення виконують різноманітні завдання, допомагають постраждалим, відновлюють інфраструктуру та будують оборонні споруди для ЗСУ. Пріоритети визначаються регіонально, залежно від потреб. Ті, хто на обліку, можуть долучитися до робіт з оплатою до 12 тисяч гривень на місяць. Роботи активно тривають у 19 регіонах України. Програма відкриває можливості для легальної роботи та набуття нових навичок, корисних як зараз, так і в майбутньому. Додали 6 нових категорій заяв для ВПО до Міжнародного реєстру збитків. Подати заяву в Дії можна про відшкодування за вимушене внутрішнє переміщення, а також серйозні тілесні ушкодження, сексуальне насильство, катування або таке поводження, що принижує гідність, позбавлення волі, примусову працю. Особиста інформація залишиться прихованою. Кожна заява буде зафіксована в Міжнародному реєстрі збитків у Гаазі та стане основою майбутніх репарацій. У Павлограді пройшов фінал змагань з волейболу третього етапу шкільних ліг проєкту «Пліч-опліч».
Сьогодні визначиться переможець, який буде представляти нашу Павлоградську територіальну громаду на обласних змаганнях четвертого етапу «Пліч-опліч».
Третє місце серед хлопців 5-9 класів посіла Тернівська громада, четверте місце – Вербківська. За перше місце боролися Павлоград та Юр'ївська громада. З рахунком 16-25 у другому таймі перемогла команда «Чорний вовк» Юр'ївської громади.
Ми виграли. Хлопці, команда моя взагалі молодці, дуже хорошо зіграли. Я на позитиві був, танцював. Саме головне – це оптимізм. Оптимізм рішає все просто.
Дуже погані, дуже погані враження. Дуже погано зіграли, не підготувалися навіть до гри. Ну, програли та програли, буває. Так, було важко. Дуже команда сильна. Ну, що зробити? Ну, програли і програли.
Серед дівчат 5-9 класів четверте місце посіла команда Богданівської громади, третє – Юр'ївської. За перше місце змагались Павлоград та Тернівка. З невеликим відривом перемогла команда Тернівки.
Гра була захоплююча, було дуже весело, тому що були дуже інтригуючі моменти деякі.
Було важко, звісно, але мені сподобалось.
Це як команда, який в неї настрій? Був, зараз є.
Ну, був такий бойовий, а зараз трішки такий подавлений.
Також виборювали перемогу у фіналі й учні 9-11 класів. Серед хлопців перемогла команда Вербківської громади, серед дівчат – Тернівської. Змагання одночасно проходили в кількох залах ДЮСШ. Переможці переходять на наступний етап і змагатимуться на обласному рівні. Нагадаємо, змагання шкільних ліг пліч-опліч проходять у 5 етапів. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
19 березня світ відзначає Міжнародний день ввічливості на дорозі, який нагадує водіям і пішоходам про важливість взаємоповаги та терпіння. У часи, коли агресія на дорогах і нетерпіння стали частими явищами, саме культурна та відповідальна поведінка допомагає зберігати безпеку на дорогах. День ввічливості покликаний звернути увагу на прості, але важливі правила поведінки: поступатися дорогою, подякувати аварійною сигналізацією, дати пішоходам можливість спокійно перейти вулицю та не перевищувати швидкість у житлових зонах. Ці дрібниці можуть значно знизити рівень аварійності та рятувати життя.